Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас повільна практика на все тіло, яка допоможе м'яко прокинутися зранку або заспокоїти тіло та розум ввечері перед сном. Якщо ви готові, розпочинаємо. Кладемо наші коліна на комфортну ширину, сидимо на п'ятах, нахиляємось вперед і витягаємось руками до початку килимка. Опускаємо чоло на підлогу, тримаємо обличчя розслабленим, заплющуємо очі. Переносимо нашу увагу на дихання. Декілька глибоких вдихів через ніс і повільних видихів через рот. Робимо ще один глибокий вдих через ніс. І з видихом дивимось перед собою, переносимо долоні ближче до себе, підгортаємо пальці ніг, сідаємо знову на п'яти і декілька разів на вдосі прогинаємось і з видихом округлюємо спину. Весь час тримаємо обличчя розслабленим, дихання глибоке та повільне. Відчуваємо, як починає розігріватися наша спина, плечі, груди. Ставимо коліна паралельно одне до одного, долоні під плечі, виходимо навкарачки, опускаємо праве плече вниз, можна повністю на підлогу, легеньке скручування. І з наступним вдихом розкриваємо груди до неба, можна підтримувати себе за живіт. Опустили праве плече вниз до комфорту і на вдосі розкрили грудний відділ. Повторюємо таких декілька разів.
Опускаємо праву долоню на килимок, змінюємо сторону, легеньке скручування. І на вдосі розкриваємо грудний відділ вверх. Опустили ліве плече на підлогу і на вдосі розкрились. Намагаємось рухатись разом із нашим диханням. На вдосі розкриваємось і з видихом скручуємось. А робимо з вами ще один вдих, розкрились. І з видихом ліва долоня на килимок, залишаємо таз над колінами, крокуємо долонями вперед, тянемось грудьми до підлоги. Розслабляємо чоло або підборіддя вниз. Дивимось перед собою, лягаємо на живіт в позицію сфінкса, лікті під плечима, груди розкриті, стопи міцно притиснуті до підлоги, легеньке витягнення за маківкою голови догори. Залишаємось тут або опускаємо праве вухо до плеча, витягаючи лівий бік шиї. Весь час тримаємо обличчя розслабленим, дихання глибоке. Міняємо сторону. Дивимось перед собою, повністю опускаємось вниз, ставимо наші долоні під лікті біля ребер і, розправивши плечі, підіймаємо груди з підлоги в позицію кобри. І ще один вдих, і з видихом обираємо. Видозмінена собака мордою вниз, залишаючи коліна на підлозі, або підгорнувши пальці ніг, направляємо стегна вверх і назад, собаку мордою вниз. Декілька разів можна зігнути по черзі коліна або підняти, опустити п'яти. Все, що вам допомагає розігріти задню поверхню ніг, спину і відчути комфорт в цій позиції. Дивимось перед собою, робимо крок лівою стопою вперед, нижній випад, підіймаємо руки над головою, беремось правою долоною за ліве зап'ястя і нахиляємось в праву сторону.
Повертаємось в центр, лівою долонею беремось за праве зап'ястя, нахиляємось вліво. Таз весь час залишається внизу. Руки над головою, і ще один вдих. І з видихом, опустивши долоні на підлогу, ми з вами підіймаємо праве коліно з килимка і залишаємось в цьому положенні, виштовхуючись правою п'ятою назад. Притискаємо долоні до килимка, виходимо в планку, плечі вперед, опускаємо чатуранга або коліна груди підборіддя, на вдосі кобра і з видихом собака мордою вниз. Змінюємо сторону, погляд вперед, права стопа між долонь, опускаємо ліве коліно. Підіймаємо руки над головою. Цього разу спочатку беремося за праве зап'ястя, нахиляємось вліво і змінюємо сторону. Підіймаємо руки догори, робимо вдих. І з видихом долоні на килимок, а верхній випад. Направляємо ліву п'яту до кінця килимка. Робимо з вами тут іще один глибокий вдих. І з видихом крок лівою ногою на початок килимка, притискаємось до ніг, за бажанням беремось долонями за протилежні лікті. Розслабляємо шию, обличчя, відчуваємо витягнення в спині. І з наступним вдихом ми виходимо з вами у стояче положення, руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Попрацюємо трішки над балансом. Підіймаємо ліве коліно до грудей, тримаємо плечі над тазом, залишаємось в цьому положенні або додаємо скручування. Розкрившись лівою рукою до кінця килимка, намагаємось подивитися через плече якомога далі. Повертаємось в центр, переходимо в позицію дерева, знаходимо комфортну для нас висоту для лівої п'яти, тримаємо долоні біля грудей, плечі розправлені, відчуття витягнення за маківкою голови догори. Погляд зафіксований, м'язи живота в тонусі.
Звідси ми з вами переносимо нашу ліву щиколотку над правим коліном і за бажанням переносимо руки вперед, тазом тягнемось назад. Напівстілець Ардха Уткатасана. Повільно підіймаємось, руки над головою вдих і з видихом долоні до грудей. Змінюємо сторону, праве коліно до грудей, залишаємось тут. Або, взявшись за коліно лівою рукою, правою скручуємось до кінця килимка. Дивимось перед собою, позиція дерева, опора на лівій нозі. Розправляємо плечі, руки до грудей, фіксуємо свій погляд, знаходимо баланс. Фокус на диханні. Обережно, не втрачаючи баланс, кладемо нашу праву щиколотку над лівим коліном, направляємо таз назад, руки вперед і опускаємось трішки нижче. Повільно підіймаємось, ставимо руки на пояс і робимо крок назад, стаємо вздовж килимка, стопи паралельно одна до одної. З наступним видихом опускаємось до ніг, витягуємо спину, можливо, беремось руками в замок і підіймаємо їх уверх. Перевіряємо, щоб шия і голова були розслаблені, стопи міцно притиснуті до підлоги. Повільно з вами підіймаємось, розвертаємо ліву стопу до кінця килимка, легенько підкрутили куприк, розкрили руки в сторони і з наступним видихом триконасана, позиція трикутника.
Повільно підіймаємось, закриваємо ліву стопу, направляємо праву до початку килимка, плечі розправлені, руки тягнуться в протилежні сторони. Обережно кладемо нашу праву долоню на праву ногу, на ту висоту, яка нам комфортна. Відчуваємо витягнення у всьому лівому боці, комфортне положення для шиї. Повільно підіймаємось, ставимо руки на пояс і робимо крок на початок килимка. Згинаючи коліна, підіймаємо руки догори. Уткатасана, позиція стільця. Включаємо м'язи сідниць та ніг, а робимо іще один вдих. І з видихом крок правою ногою назад, п'ята притиснута до підлоги, воїн один. Повільно робимо крок вперед. Знову позиція стільця уткатасана, вдих, зігнули коліна, руки догори. З наступним видихом крок лівою ногою назад, притискаємо міцно стопу до підлоги, руки над головою, праве коліно над п'ятою. Воїн один. Повертаємось на початок килимка, руки над головою, вдих. І з видихом нахилилися до ніг. Уттанасана. Дивимось перед собою. І з наступним видихом переходимо в планку, опускаємось чатуранга, кобра вдих і з видихом собака мордою вниз. Опускаємо коліна, сідаємо на п'яти і відпочиваємо в позиції дитини. Дивимось перед собою, робимо крок лівою стопою. Назовні виходимо в позицію ящерки. Залишаємось на прямих руках, подавши груди вперед, розправивши плечі. Або, як варіант, ми опускаємо з вами правий лікоть на підлогу, беремось за щиколотку, а лівою рукою тягнемось до неба. Легеньке скручування.
Опускаємо ліву долоню вниз, підіймаємось на прямі руки, робимо крок назад і змінюємо сторону. Права стопа вперед і назовні. Знову залишаємось на прямих руках, працюємо тут, тримаємо стопу міцно притиснутою до підлоги, або опускаємо лівий лікоть, а правою рукою тянемось до неба. Опускаємо праву руку вниз, крок правою ногою назад, сіли на п'яти і обережно переносимо обидві ноги вперед. Розправляємо плечі, залишаємо праву ногу прямою, ліве коліно згинаємо і з наступним видихом скручуємось в ліву сторону. Повертаємось в центр, змінюємо сторону, згинаємо праве коліно, розправляємо плечі, витягаємось уверх і з видихом скручуємось в праву сторону. Знову повертаємось в центр. Цього разу тримаємо обидві ноги прямими, наскільки це можливо, і з видихом нахиляємось вперед, за потреби трішки призгинаємо коліна. Ми залишимось з вами тут на декілька хвилин, тому ваше положення має бути комфортним.
Дивимось перед собою, кладемо наші ноги навхрест, розправляємо плечі і додаємо нахили в сторону. Спочатку вліво, розкриваємо груди вверх і змінюємо сторону. Повертаємось з вами в центр. Завершуємо нашу практику в цьому положенні, розправивши плечі, заплющивши очі. Наступних декілька глибоких вдихів та видихів спостерігаємо за відчуттями в тілі, можливо, помічаючи відчуття легкості, спокою, навіть певної свободи.
Коли готові, опускаємо руки вздовж тіла, з наступним вдихом підіймаємо їх над головою і з видихом долоні до грудей. Ом, Шанті, Шанті, Шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. І з відчуттям вдячності в серці ми з вами завершуємо цю практику.